Вітати вас на базі муніципального спортивного клубу «Дніпро». Сьогодні у нас проводиться демонстрація ветеранами російсько-української війни наступних адаптивних видів спорту, з якими вже ви могли ознайомитись. Це баскетбол на візках, настільний теніс, стрільба з лука.
Нашого кожного українця присутній ген воїна, ген захисника, чи то у дівчини, чи то у хлопця, чи то у чоловіка, чи то у жінки. І ми це демонструємо на фронті. Ніхто не думав, що ми будемо перемагати ворога і вигонимо окупантів з Київщини, Сумщини, Чернігівщини на початку війни. Ми маємо зробити все, щоб наші ветерани гідно інтегрувалися в цивільне життя і продовжували розвивати і відновлювати нашу країну. Спорт – це один із елементів відновлення, реабілітації, а також е, приклад того, що людина може подолати всі свої фізичні проблеми, піти, зайнятися здоровим способом життя, піти змагатися, перемагати і славно представляти свій край і Україну в світі.
Я от працював із Вадимом Мельниченком, він готувався на ігри нескорених, то я з ним, коли працював годину, буває, то кажу, ми закінчимо, ні, давайте працювати, давайте працювати. Він, він дійсно молодець, він з тенісом раніше не працював, а потім, коли він буквально за дві неділі зміг вже грати так на хорошому рівні. Вони дійсно хочуть себе реалізувати. Я бачу, що вони хочуть реалізувати себе, це їм дійсно спорт їм допомагає дійсно так би в суспільстві реалізуватися і щоб підтримати себе в здоровому стані і відновлювати себе. Дійсно, що спорт для їх це, це відновлення в період реабілітації, іменно і настольний теніс, це, це, насамперед настольний теніс, він такий спорт універсальний.
В першу чергу це їхня реабілітація, а вже в іншу, в другу чергу це спорт.
Зрозуміло. Тобто, ну, треба кваліфікований персонал підбирати сюди.
Звичайно, в нас вже протягом цих двох років набирається кваліфікований персонал, у нас тренера із великим досвідом роботи, також спортсмени високого рівня, які зараз себе пробують у ролі тренерів, допомагають хлопцям, то що можна так сказати, що На кожного спортсмена е, з такими пораненнями повинна бути одна людина, яка їм допомагає.
Безпосередньо локації в усіх громадах на відкритому повітрі, створення просторів для занять активними видами спорту. Ми долучилися у якості такої методологічної допомоги до підготовки тренерів цих громад, щоб вони могли працювати, як працювати з ветеранами. Крім цього, наш, ми тут бачимо сьогодні багато наших хлопців-переможців ігор нескорених, а також регіональних змагань. Ми хочемо, щоб їх також долучати до того, щоб вони ставали спортивними амбасадорами і працювали в якості тренерів у таких громадах. Це також дозволить зблизити, в цих активних парках будуть працювати, будуть тренуватися як цивільні, так і колишні військові, як люди з проблемами зі здоров'ям, з ампутаціями після поранень і так далі, так і звичайні люди. І ми хочемо, один із соціальних напрямків цього проєкту, щоб прибрати бар'єри між суспільством, яке брало участь в бойових діях, і ветеранами не брали участь в бойових діях, тобто цивільними людьми і тими, хто зі зброєю в руках захищав нас на фронті. Крім цього, зараз для того, щоб запровадити державні програми, потрібно створити стандарт фізкультурно-спортивної реабілітації, над яким ми зараз працюємо.